Всім привіт! Я Вероніка, Верона, психологиня, арт-терапевтка. І це відео буде приурочено так званим абітурієнтам, тим людям, які зацікавлені в здобуття професії психолога, і всім, кому це актуально. Якось я зробила відео в TikTok, може навіть декілька, де я розповідаю про те, як я обирала цю професію, якісь плюси, мінуси, там, частково свій досвід. І тепер мій аккаунт в TikTok шукають по запитам навчання на психолога, я люблю свою роботу, психологія навчання, психологія вступ і психологія університету Київ. Так як колись я працювала в приймальній комісії, то мені, в принципі, є що розказати. Звісно, після того, як відео або фото, інші публікації почали поширюватись, набирати перегляди, я почала отримувати регулярно певну кількість повідомлень і в TikTok, і в Діректі, і інколи навіть ми приходили в Телеграм з якимись питаннями, да, кого що хвилює, а як це відбувається, як проходить навчання, що краще обрати. Ну і щоб вже закрити це питання, і я всім не відповідала одне і те саме, не витрачала свій час, я вирішила зняти вже таке, типу, широкоформатне відео, да, де я загалом поділюсь всім, що знаю. Єдине, що хочу зазначити, я знімаю це відео в дві тисячі двадцять четвертому. Я буду опиратися на цю інформацію, яка є зараз, на ці закони, які є зараз, та нормативно-правова база. Світ не стоїть на місці. Через місяць, півроку, рік, два, три ця інформація може абсолютно втратити свою актуальність. Я цього не можу передбачити, тому майте на увазі, опираючись на те, що це зараз. Я не знаю, як буде в майбутньому. Коли я вступала, це було в дві тисячі дев'ятнадцятому, я зовсім по-іншому собі уявляла роботу психолога. І, в принципі, <laughs> своє життя також. Я ще ходила в університет ніжками, ходила на очні пари, слухала, здавала очні сесії і не знала, що таке Zoom. Мені той коврик не подобається. Вже без нього якось пусто. Ладно, отримувала свій бакалавр і магістратуру зараз отримую в університеті імені Драгоманова. На момент мого вступу на бакалаврат це був Національний педагогічний університет імені Михайла Петра Драгоманова. Потім по всій Україні у дві тисячі двадцять першому році була проведена реформа освіти, в зв'язку з якою була реорганізація університетів, тобто їх з'єднували, скорочували, міняли. І тоді наш університет приєднали зі ще одним університетом, здається, якимось спортивним, щось там. Ми тоді, ну, втратили звання національного педагогічного, тому що ми вже мали інше, і зараз він називається Державний, Український державний університет імені Михайла Петра Драгоманова. В час я вступала на факультет філософії та суспільствознавства.
На цей час цього факультету не існує, також було реорганізовано в тому ж дві тисячі двадцять першому, якщо я не помиляюсь. Тоді нас перевели на факультет психології. Кінчила я вже факультет психології, але моя програма психології врегулювання конфлікту в мене залишилась. Коли я вступала, я була першопрохідцем, тобто ніхто ніколи до цього не навчався на цій програмі, і я була першою, і мої одногрупники. Нас підлаштовували програму, змінювали її. Якщо говорити саме про мій університет, там психології є дуже і дуже багато, практично на кожному факультеті. Вона є, наприклад, на факультеті психології, на факультеті педагогіки. А зараз, наприклад, здобуваю магістратуру на факультеті інклюзивної та спеціальної освіти. Наприклад, там здобути психолога на факультеті філософії, філософія плюс психологія. На інших. Я не буду точно стверджувати, але, ну, наприклад, наскільки я пам'ятаю, там було ще щось таке, типу біологія плюс психологія і тому інше. Я закінчила саме психологію врегулювання конфліктів, так як в свій час, коли я вступала п'ять років назад, я взагалі хотіла вступати в НАВС, Національна академія внутрішніх справ, бо я хотіла бути юридичним психологом. Для цього тоді треба була математика. Я математику в свій час не здавала, там не складала. Я складала ЗНО взагалі. Так вийшло, що на ту програму, на яку я вступала, на бюджет там треба була математика, а на контракт там треба була історія. І ми вирішили, що я все ж таки піду на контракт, тому що я здавала а, українську історію, англійську, і в мене залишалось тільки одний, один, тільки один предмет. Я обрала біологію, бо я б без неї взагалі би не вступила. Ну і відповідно для математики мені вже просто не було місця, а відміняти якийсь інший предмет не було сенсу. Я реєструвала взагалі в останній момент, я додавала ту біологію в лютому місяці, отак супер спонтанно. Я перший раз вступити на психолога в мене з'явилась в класі дев'ятому, я пам'ятаю, я про це ділилась з тодішнім на той час хлопцем, і він сказав, ти ще тисячу раз передумаєш і не будеш психологом. Ок. Я думала, що я не справлюсь, що я не складу ту біологію і математику, і всяке таке. У висновку математику я так і не складала. Мене часто питають, чи вчила я взагалі математику. На моїй освітній програмі я не вчила математику, в нас її не було. В кінці останнього курсу, останнього семестру у нас була щось по типу математичної статистики, де ми вчили там медіану, мода. Е- Ми вчили кореляції загалом, типу Пірсона, Спірмана, і це важлива річ. Це звучить трохи страшно, але Не бійтесь, без цього неможливо в дипломі, це обов'язково пригодиться в дипломі, тому це make sense. Нехай це буде. Плюс при вступі на магістратуру, при складанні ЄВІ, це такий, ем, це таке своєрідне ЗНО ен ем те для магістратури, будуть питання про оцю от кореляцію і тому інше, тому це важливо. До біології я, по суті, в принципі, також не готувалася якось особливо. О, я пам'ятаю, в інстаграмі купила якийсь курс біології за два місяці. Щось таке, там три рази була в репетитора, здається. Загалом я склала, типу, я склала десь на середній бал і, ну, супер. Ось, вступила і почала своє навчання. Тобто я так і починала вчитись, це моя перша професія, я працюю при своїй першій професії, про тому, що я вибрала в шістнадцять, я вступала в шістнадцять, і це диво, це чудо, таке трапляється. Взагалі, давайте ми ще повернемось до сторітелу про моє життя. Чим відрізняються і які є напрямки? Коли ви будете обирати, якщо ви, в принципі, обираєте професію психолога, да? А, які у вас мотиви в цілому? Мене часто питають, чому я обрала, але я обрала тому, що я хотіла допомагати людям. От і все. Я хотіла мати якусь допомагаючу професію, да, і там, ну, з дитинства мені бабуся взагалі говорила, що я Вероніка лікарська, і що я маю стати лікарем або медсестрою, або чимось таким. Але якось я не мечилась в своїй голові з медичним університетом і, не, слава Богу. От, коли ми дивимось, наприклад, якщо ми візьмемо факультет психології, там будуть різні спрямування по типу сімейна психологія, там консультування, там, ну, можливо, дитяча і тощо. Щоб ви розуміли, це, по суті, напрями, але ви будете отримувати там базу. База дуже важлива. Тобто ви будете вчити там загальну психологію, основи психічних процесів, психіку, формування, психофізіологію, психосоматику, патопсихологію і тому інше. Приділіть цьому час і увагу, тому що мені в шістнадцять років було, наприклад, не надто цікаво вчити загальну психологію або там якісь ази. Мені було цікавіше випити пиво в гуртожитку, але потім, з часом, мені все ж таки довелось повернутися до цього, витрачати додатковий час і все повторно ще раз вивчати. І там, і там, і там на виході ви будете мати диплом практичного психолога. Отже, з цього ми вже можемо зробити певні висновки. Ми можемо виділити, або, можливо, ви колись чули, що є практичний психолог, клінічний психолог, медичний психолог і психіатр.
Обираючи, куди вступити і який саме напрям обрати, я б рекомендувала ознайомитись із цим всім. Загалом їх можна спочатку поділити на дві групи – це медичні і немедичні. Тобто для того, аби отримати вищу освіту медичного психолога, тобто лікаря-психолога або психіатра, вам потрібно закінчити медичний університет або інший університет, в якому у вас буде диплом саме двадцять два, тому що не медичні, там буде нуль п'ятдесят три код. Зараз наступну інформацію, яку я буду говорити, я буду опиратися на закон, виданий двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, номер сто тридцять вісім про внесення змін до кваліфікаційних характерних професій, випуск сімдесят вісім охорони здоров'я. Отже, за законом України, хто такий лікар-психолог? Це людина, у якої є вища освіта другого магістерського рівня, тобто шість років, в галузі знань охорони здоров'я, за спеціальністю медична психологія або медична та психологічна реабілітація, або освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст-магістр у галузі знань медицина за спеціальністю медична психологія, проходження інтернатури, два роки ще, за спеціальністю медична психологія у разі здобуття вищої освіти другого магістерського рівня в галузі знань охорони здоров'я за спеціальністю медицина або педіатрія за освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст-магістр. У галузі знань медицина за спеціальністю лікувальна справа або педіатрія вимагається проходження інтернатури за однією з лікарських спеціальностей, крім спеціальностей стоматологічного, медико-профілактичного, лабораторного профілю з наступною спеціалізацією за фахом медична психологія. Тобто, скорочуємо, це людина, яка отримала вищу медичну освіту, пройшла інтернатуру за спеціалізацією, отримала якесь підвищення кваліфікації до медичної психології, там, пере, перенавчання, якщо до цього вона була, наприклад, там, на педіатрії. Далі, лікар-психотерапевт. Лікар-психотерапевт – людина, яка отримала вищу освіту другого магістерського рівня в галузі охорони здоров'я за спеціальністю медицина або педіатрія, за освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст-магістр у галузі медицини за спеціальністю лікувальна справа або педіатрія, проходження інтернатури за спеціальністю психіатрія або неврологія, або внутрішні хвороби, або загальна практика сімейна медицина з наступною спеціалізацією за фахом психотерапія. Тобто, знову ж таки, для того, аби стати лікарем, психотерапевтом, потрібно отримати вищу медичну освіту. Це може бути або лікувальна справа, тобто загалом, коли ви вчите все, це може бути педіатрія. А потім вам потрібно пройти інтернатуру на психіатрію або також на неврологію, та або внутрішні хвороби, або сімейника. І з наступною спеціалізацією психотерапія.
Якщо ми будемо говорити про психіатрію, порядок дій буде, в принципі, ідентичний. Тобто оце одна історія. Це медична історія. І в нас є не медична. Це наш а, практичний психолог, да, і, ну, клінічний психолог. До цього закону, до двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року було і вважалось, що психотерапевтом може називатися людина, яка має повну вищу медичну освіту, пройшла відповідну кваліфікацію, і тоді вона стає психотерапевтом. Чим відрізняється психолог від психотерапевта? Психолог, він працює з нормою, психотерапевт, він може працювати з розладами. І так як в загальній геополітичній ситуації в країні і в цілому статистика розладів і потребу в кваліфікованих психотерапевтів зростає, а ми розуміємо, що піти і вивчитись шість років, два роки інтернатури, хто там захоче на ординатуру, це ну, дуже великий шмат часу і зусиль, і явно це не кожен захоче, а потреба є. Цим законом було врегульовано, як можна із немедичного зробити такий певний шлях, щоб працювати в медичних закладах. А саме це отримати перекваліфікацію на базі клінічного психолога. Зараз я розповім. Тобто, окей, ми чітко відділили медичне від немедичного. Давайте тепер відділимо практичного психолога. Хто такий практичний психолог? Це той, хто працює з нормою, це той, хто працює, наприклад, в школах, соціальних центрах і тому інше. Перша моя освіта вища – це якраз на практичного психолога. Ми там вивчали роботу з дітьми, психодіагностику, проходили практику в школах. Тобто ми працювали нормою в невеликих там, ну, відхиленнях, але це не було близько біля розладів. Тобто там ти навчаєшся працювати з клієнтами. Клінічний психолог – це така середина між тим і тим. Зараз я отримую вищу освіту за напрямом клінічний психолог. Тут ми вивчаємо уже більше якісь розлади психіки і як працювати з пацієнтами. Адже маючи освіту клінічного, ти можеш працювати в медичних центрах завдяки закону від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року. Зараз розповім, на яких умовах і що, хто ж такий взагалі клінічний психолог по букві закону. Отже, це людина, яка отримала вищу освіту другого магістерського рівня в галузі соціальні та поведінкові науки за спеціальністю психологія або всесвітній кваліфікаційний рівень спеціаліст-магістр у галузі соціально-політичні науки за спеціальністю психологія, тобто наша така нуль п'ятдесят три улюблена. Спеціалізація за фахом клінічна психологія. Як отримати цю спеціалізацію? Після закінчення вищої освіти другого рівня магістерського ступеню Є курси підвищення кваліфікації, які сертифіковані МОН, Міністерством освіти і науки. Вони є на базі Шевченка, здається, в Павлова і ще в одному місці. Там більше вивчають е, пропедевтику для психологів, тобто да, психіатрію, е, різні роботи з розладом і тому інше. Ця перекваліфікація триває десь трьох-чотирьох місяців приблизно, і вона в рамках психологічного навчання відносно недорога. І тоді, пройшовши цю перекваліфікацію, ми маємо право працювати в лікарнях, реабілітаційних та інших закладах. Також в зв'язку з цим законом всі психологи, які були навіть практичними психологами, але вони працювали в медичних закладах, таке, в принципі, може бути, і в них стаж більше п'яти років, їх відразу перекваліфіковували на клінічну з умовою проходження перекваліфікації до першого січня дві тисячі двадцять шостого року. І зараз в медичному закладі має право працювати психолог із вищою освітою другого магістерського рівня, бажано за спеціалізацією клінічний психолог, який пройде перепідготовку до першого січня дві тисячі двадцять шостого року. І також виділили окремо ще психотерапевта. Психотерапевт вищої освіти другого магістерського рівня зі знань соціальні та поведінкові науки за спеціальністю психологія або освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст-магістр у галузі знань соціально-політичні науки за спеціальністю психологія, спеціалізація за фахом клінічний психолог з наступною спеціалізацією за фахом психотерапія. Тобто це також про підвищення кваліфікації за певним спрямуванням. І тоді також маєте право працювати з розладами в медичних закладах, реабілітаційних центрах. Отже, давайте спробуємо підрезюмувати. Є практичний психолог нуль п'ятдесят три, коли ти працюєш із нормою в соціальних центрах, школах і тому подібне. Є клінічний психолог, який, так би мовити, на межі між медичним і немедичним. Він може працювати як і в школах, інших в соціальних центрах, та, якщо йому це цікаво, так і в медичних закладах. Він може працювати як із нормою, так і з розладами. Але він так і ніяк не пов'язаний із фармакологічним лікуванням. Не має права ні виписувати препарати, нічого, нічого подібного. Да? Тобто це не лікар. Звісно, ми вивчаємо, у нас є основи психофармакології, ми знайомимося з деякими препаратами, з їх роботами, але ніколи і ніяк ми не маємо права нічого, ну, виписувати і боронь Боже. І у нас вже є лікарі, у нас є медичний психолог, у нас є лікар-психолог, лікар-психотерапевт, психіатр. Да? Тут уже повна вся історія, яка не просто про психотерапію, а і про лікування. Коли я вступала, я, в принципі, мріяла бути саме психотерапевтом. Я не хотіла бути просто практичним психологом. Для мене це здавалося а, суто для мене трохи якимось затісним, але так склалися обставини, і я Не жалкую про свою вищу освіту, практичного, мого улюбленого. І, в принципі, я б на той час і не могла б вступити, мабуть, на клінічного, тому що я не здавала математики, а якби я і здавала, складала, да, я би була, скоріш за все, в Академії внутрішніх справ, служила би десь, тому все, що не робиться, на краще. Мене часто питають, що би я могла, не знаю, порадити, сказати тим, хто хоче навчатись. Важливо пам'ятати, що це робота з людьми, це людина-людина. І як і в будь-якій допомагаючій професії, да, або роботі з людьми, ми дуже схильні до вигорання. Важливо піклуватися про себе. Я би, мабуть, порекомендувала якомога раніше піти на власну терапію. І я розумію, що це може бути досить важко, особливо коли ти студент, але хоча б раз в місяць або раз в три тижні, раз в два тижні це краще, ніж нічого, але вона обов'язково стане в нагоді. Потім це те, що робота психолога, да, чи психотерапевта – це така історія, в яку треба багато і довго вкладатися, перш ніж вона дасть якісь свої результати. Да, звісно, ми не можемо з першого курсу почати консультувати. Відповідних знань на це немає. Але дивлячись, яка ваша кінцева мета, тому що вища освіта – це чотири роки, повна закінчена вища вважається там другого рівня, це ще плюс два роки, хтось йде на магістратуру, хтось не йде на магістратуру, це право кожного. Потім важливо ще все ж таки обрати, в якому напряму ти хочеш працювати, да, яку школу психології обрати, не знаю, ка пе те, гештальт, транзактний, біхевіоризм, психоаналітична тощо. В кожної із цих шкіл є, в принципі, свої переваги, свої недоліки. Отже, навчання в якомусь напрямі – це ще десь роки чотири, а якщо і хочете бути там супервізором, це навіть років шість. Тобто це досить довгий, дорогий і затратний процес по різним ресурсам. Якщо йти і набиратись досвіду десь в школах або інших державних структурах, ну, можливо, приватних школах, хоча там більше обирають людей з досвідом, то там будуть досить невеликі заробітні плати. А для того, щоб починати приватну практику, потрібно також враховувати багато факторів і клієнтську базу, і де знаходити цих клієнтів, і організовувати собі супервізії, інтервізії, відвідувати терапію і тому подібне. Звісно, взагалі легше консультувати починати, коли в тебе є якась підтримка. Наприклад, я починала своє консультування, коли навчалася на екзистенційній психотерапії. Я навчалась там недовго, буквально місяць-два, потім почалось повномасштабне, і я прийняла рішення з певних причин не повертатись до цього проекту.
Але я дуже завдячую Леоніду Максимовичу, без нього я б не зробила цей перший крок. І завдяки оцій підтримці, супервізіям, інтервізіям, терапії і всього іншого, я й наважилась. Це було на моєму, в середині мого третього курсу, тобто перед початком вторгнення. До цього я працювала в садочку ще і, в принципі, шукала, де можна здобути досвіду. Тобто університет тобі дає базові і необхідні знання. Що таке психодіагностика, які існують тести, як їх підбирати, як влаштовані психічні процеси, як вони розвиваються, як це має бути в нормі, вікова періодизація, вікова психологія. Але університет тобі не дає практичних навичок. Тому тут, якщо ти обираєш цю професію, ти маєш бути повністю зацікавлений в тому, аби самому розвиватися, аби багато працювати, шукати самому всі можливості і брати їх. Коли нам давали якісь тести, опитувальники або задавали збирати анамнез, я просто приходила в гуртожиток, я там опитувала всіх друзів, знайомих, сусідів, людей на поверсі і взагалі будь-кого, хто підпадав під цю мою авантюру. Так я і вчилась. Я працювала в садочку, я проводила дослідження, я просила батьків, я говорила з ними, я там намагалась десь знайти, організувати якісь завдання, складати якісь корекційні програми, я виконувала просто домашні завдання, я читала різної літератури, я дивилася різні фільми по цьому, не просто там якісь масові, а саме такі СРСРовські чорнобілі з проведенням якихось соціальних експериментів. Відвідувала різних психологів, у мене було їх декілька, допоки я не зупинилась на одному, і я дивилася, від кожного брала якісь їхні позитивні сторони, якісь умовно ті речі, які би я не хотіла робити в своїй практиці, і вчилась. Я спілкувалася з багатьма колегами інтервізії, це дуже круто, і дуже важлива ця от згуртованість, особливо на початку, і розуміти, що ти не один такий, а вас є багатенько і ви разом. Звісно, моментами було дуже тяжко, незрозуміло, я думала, можливо, це не моє, хотіла забрати документи або все покинути, але це також нормальні етапи будь-якого навчання. Тому якщо у вас є якесь уявлення про те, що це дуже легка робота, де ви просто поговорите з кимось із людей, отримаєте там купу грошей і все, то, на жаль, мушу вас розчарувати. Тим більше це така професія, в якій дійсно все життя потрібно навчатись. Клієнти також бувають різні, і бувають різні запити. Коли я вступала, наприклад, моя найбільша мрія, мабуть, була, щоб я... Тоді був такий конфлікт у дві тисячі дев'ятнадцятому, щось трапилось на мосту, я точно не пам'ятаю, і там приїхала, типу, поліція, психологи врегулювання конфлікту, щось таке. І вони говорили, там, займалися якимось медіаторством, щось таке.
І от я уявляла, як я буду залагоджувати якісь конфлікти. А коли до нас прийшли на першій практиці розповідати нам просто про П Т С Р, я така, ой, ну, не знаю, надіюсь, мені це ніколи не буде актуальним. На цей час, звісно, картина інша і, звісно, багато запитів про підвищену тривожність, якісь тривожні розлади. Зараз е, часто зросла популяція біполярно-афективних розладів, депресій, я вже не говорю про П Т С Р і гострий стрес, тому, звісно, потреба в цьому є, актуальність цієї професії, звісно, є. Це вже різний рівень відповідальності і навчання. Щодо відповідальності, моя велика біль, і не тільки моя, те, що якось за законом України не регламентована робота психолога, вона якось не захищена, тут немає ліцензій, і тому, по великому рахунку, я із своєю вищою освітою, там, да, кваліфікаціями і тощо, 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 буду прирівнюватись до людини умовно з трьохмісячними курсами ні про що. Та, можливо, і не візьмуть на якусь там державну структуру, але, в принципі, їй нічого не буде, якщо вона там зарубає ціну в шість разів більше, ніж я, і буде розказувати, який вона психолог. Це, звісно, сумно, тому що це, ну, може травмувати людей. Щодо напрямів, я ще коли навчалась, обрала для себе спочатку напрям арт-терапії. Я пройшла кваліфікацію в Інституті вищої психології та тілесних терапій. Дуже крутий курс, я завжди всім рекомендую і з великою теплотою і любов'ю згадую про нього. Там є і інші курси, там основи консультування, дитяча психологія, тому, якщо вам актуально, то рекомендую. Щодо захисту закону. Наприклад, якщо до нас приходить в роботу людина, підліток, наприклад, неповнолітній, і ми з ним починаємо роботу, і щось з ним трапляється, не знаю, суїцид, да, не дай Бог, або щось інше. І батьки надавали згоду на роботу з психологом, да, або, ну, там, дали і на словах, а немає якогось цього, ну, підтвердження, да, якогось розпису, я не знаю, дозволу. І тоді, в принципі, батьки можуть подати на тебе в суд і починати, да, якесь впровадження, ну, що от ти без дозволу батьків, не наче ти будеш винний в цьому. Треба бути з цим всім обачним. Наприклад, я не знаю, як зараз, але до початку вторгнення на практиці нам розповідали про те, що а, психолог, який працює в штаті з військовими, він має бути, по-перше, на рівнях, ти має, на рівних, тобто ти маєш бути там, проходити всю цю фізичну підготовку, і якщо там хтось із складу, я не знаю, як це правильно називається, вчинив, наприклад, самогубство, хоча все було добре, за це несе відповідальність психолог, тому що він не доглядів, скажімо так.
Тобто на нас висить багато відповідальності, і ми працюємо з різними людьми. Ти ніколи не знаєш, яка перед тобою сидить людина. Загалом це дуже цікава професія, тому що в спілкуванні з іншими ми пізнаємо себе. Психолог – це та людина, яка ледь не все життя буде практично в терапії, тому що де буде достатньо звичайній людині, психологу може бути недостатньо, тому що коли ти не в ресурсі, в тебе якісь є свої проблеми, якась твоя травматизація, з якою ти не можеш справитись, ти не можеш працювати. Я дуже люблю свою роботу, я планую в ній розвиватись, звісно, можливо, колись я піду звідси і скажу, що все, досить, мені не цікаво, я не хочу, або щось інше буде, ніхто цього не знає. Ми не знаємо, як зміняться закони ще через п'ять років. Існує популярна думка про те, що от я щось хочу допомогти собі зробити, піду вивчу на психолога і тоді, ну, вб'ю двох зайців одночасно. Але насправді, якщо вся ваша мотивація полягає в тому, щоб допомогти собі, просто підіть на терапію. Це зекономить вам набагато більше коштів, часу, ресурсів. І навіть якщо ви будете най-най-найкращим і най-най-найкваліфікованішим спеціалістом, да, де ви допомагаєте іншим, це зовсім не означає, що ви можете допомогти собі в усіх ста ситуаціях. Десь, звісно, у вас будуть кращі навички, але ми травмуємось в контакті з іншими людьми і зцілитись можемо в контакті лише з іншими людьми. Ось таке вийшло відео. Я надіюсь, ви трошечки хоча б щось роз'яснили або взяли для себе корисного, десь, можливо, зрозуміли більше про це. Це таке загальне відео, більше яке базувалось на тих питаннях, які мені задавали раніше. Тому, якщо я не відповіла ще на якісь питання, або воно у вас з'явилось, напишіть його, будь ласка, в коментарях, я обов'язково вам відпишу. Що ж, дякую за перегляд, за взаємодію з цим відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!